Ось ми й дійшли до огорож. На балкони зробили такі огорожі. Зварили, пісочили їх. Піскоструминна обробка. Цинкування електродуговим напиленням.
Оцинковані електродуговим напиленням.
Далі порошкове фарбування. Після монтажу всі отвори закрили заглушками. Зверху по задачі замовника труби вісімдесят на сорок. Більш такі, це вже тут сміття накидалось. Більш широкі, щоб можна було і чашечку поставити з чаєм або з кавою. І зручно обпертися в ці огорожі. З гарантією десять років на покриття. Знизу платформу закрили таким декоративним елементом на герметик. Закріпили. І під час монтажу ще декоративні елементи дистанціювання потрібно було зробити від колони до огорожі. Закрили зазори, ті, які там лишились по п'ять міліметрів. Зазорчики закрили декоративними планками, щоб не було щілин жодних. І ще маленький балкончик тут. Також надійно все закріплено, перевірено. Максимально акуратно стикується. Болтовим з'єднанням скріплено. Єдине, що тут не побачив, як ну не побачив накривок, треба доробити тут накривочки. Ось я на другому поверсі будівлі Самарськ, на Самарському острові. Тут інакша трошки конструкція. Оцінив тільки що по потужності дуже надійно, потужно закріплено і сама по собі конструкція надійна. Тобто тут можна декілька людей можуть опиратись і трима-, триматиме ця огорожа дуже гарно. Безпека на цьому балконі забезпечена.
Тут у нас вісімдесят на сорок, зверху також вісімдесят на сорок, на кутах вісімдесят на вісімдесят, двойка. Перемички горизонтальні з труби сорок на двадцять, знизу закрили також декоративними планками, ну, планками, а кришечками такими платформи. Там у нас силікончик. Везде все акуратно, гарно. Болтами між собою з'єднані секції, заглушками закриті отвори, через які було з'єднання секцій між собою. До стіни дюбелями закріплено.